У цій будівлі життя зупинилось 23 лютого. Державний архів зустрічає свій колектив вибитими шибками та суцільним безладом всередині. Купи сміття та антисанітарія – типові сліди, які лишає після себе руський мір. Ключами не користувались, протипожежні двері відчиняли ломом.
Це вже двері. Ну, як ми подивились, навряд чи ми зможемо їх відновити, а це досить коштовна річ. Спеціалізовані архівні протипожежні двері.
Свою роботу колектив розпочав з прибирання, розповідає директорка архіву Ірина Лопушинська.
Ми почали прибирати, <laughs> вибити скло, почали забивати вікна, почали сортувати сміття, яке залишилось від них. Ну, як сортувати? Потрібно ж його хоч викинути для того, щоб ми могли повернутися в кабінети.
Наступного дня після початку повномасштабної війни колектив перейшов на дистанційну роботу. На місці лишилась охорона. Остаточно контроль над приміщенням був втрачений 29 липня. Тоді окупанти забрали в охоронців ключі та вигнали їх. Військові тут не жили, розповідає Ірина Лопушинська. Приміщення стояло зачиненим. Відчинили його у жовтні, коли архів почали грабувати. Робили це набігами, розповідає директорка.
Очевидці, які це бачили, то казали, що там було близько 50 військових, які по цепочці передавали ці документи. І завантажували великогабаритні фури. Їх херсонці добре пам'ятають, це ті фури, які привезли начебто гуманітарну допомогу. І вони стояли в нас на площі Свободи, і потім от цими гуманітарними фурами розграбовували наші установи культури і архів в тому числі.
Щоправда, деякі речі окупантів не зацікавили. Наприклад, сканувальні апарати для оцифрування документів їм не знадобились.
Я так розумію, що російські архіви таку роботу не ведуть, вони взагалі дуже зачинені для користувачів. В принципі, туди можна потрапити, але не так вільно, як в Україні. І тому, в принципі, те, що вони не займаються і не планують цим займатися, тому вони або не знали, що це, або воно їм не потрібно.
Архівосховища зустріли колектив напівпорожніми полицями. Частина документів була вивезена окупантами.
Бачимо, що це документи 18-19 століття, що це документи органів влади і управління радянського періоду, а це, наприклад, як Херсонська міська рада, там облвиконком Херсонський обласний.
Переписувати те, що лишилось, розповідає Ірина Лопушинська, розпочали одразу. І хоча цей процес триває, вже зрозуміло, що втрачено менше половини фондів. Не знайшли росіяни унікальні документи. Частина того, що вважали втраченим, зберіглась у кабінетах. Було й те, з чим окупанти обійшлись незрозуміло.
Деякі книжки про Голодомор я знаходила таке враження, що вони їх спеціально ховали. В давніх шухлядках вони їх повитягали з шаф. Я знайшла під столом одну книжку, чому вона в нас, ну, ті наші користувачі, і хто знає наші публікації, у нас є велика така коричневого кольору книжка «Голодомор на Херсонщині 32-33 рік». І от це видання, воно було розкидане буквально по всьому архіву.
За 8,5 місяців окупації більша частина колективу Державного архіву зберіглась. Хоча хтось звільнився, хтось виїхав, бо обстрілами було зруйноване житло. Архівісти продовжують працювати та повертати установу до нормального життя. А ще вірять, що викрадені окупантами документи обов'язково повернуться у ці стіни після перемоги через міжнародні суди разом з культурними цінностями. Катерина Гончаренко, Наталя Верлата, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон.